Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Чергова ганьба від Шахтаря. Неочікуваний скандал після матчу 26-го туру УПЛ Шахтар – Динамо Київ. Динамо Київ ризикує залишитися без Ліги Чемпіонів в наступному сезоні. Легенда Динамо Віктор Леоненко заявив, що Динамо не заслужило чемпіонство в цьому році. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Шахтар і Динамо Київ зіграли в нічию 2-2 у напруженому матчі 26-го туру УПЛ. 27 квітня на стадіоні Арена Львів відбувся центральний матч 26-го туру Української прем'єр-ліги, у якому донецький Шахтар приймав київське Динамо. Українське класичне завершилося результативною нічиєю з рахунком 2-2, зберігши інтригу в боротьбі за чемпіонство. Поєдинок розпочався з символічного першого удару по м'ячу від Романа Грибова, автора легендарної фрази, пов'язаної з обороною острова Зміїний. Шахтар активно розпочав гру і вже на 6-й хвилині повів у рахунку. Бразилець Кевін реалізував пенальті, призначений за порушення правил у штрафному майданчику «Динамо». На 21-й хвилині гірники подвоїли перевагу. Егіналдо вдало замкнув передачу, скориставшись помилкою захисників киян. Динамо не здавалося, в другому таймі розпочало штурм воріт суперника. На 56-й хвилині Владислав Ванат скоротив відставання, забивши гол після комбінації за участю Дубінчака та Шапаренка. Кияни продовжували тиснути, і їхні зусилля увінчалися успіхом на 93-й хвилині додаткового часу, коли Владислав Кабаєв зрівняв рахунок, завершивши вражаючий камбек «Динамо». Нічия 2-2 стала вигідною для Олександрії, яка посідає друге місце в турнірній таблиці, адже відрив від Шахтаря збільшився до 6 очок. Київське ж «Динамо» зберегло лідерство, зараз у киян 63 очки, але втрата очок у цьому матчі відклала їхнє офіційне оформлення чемпіонства. Шахтар набрав 53 очки, залишився на третьому місці, практично втративши шанси на титул, але зберігши мотивацію боротися за срібні медалі. Любі друзі, а перед тим як ми продовжимо наш випуск, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Після матчу наставник Шахтаря Марино Пушич знайшов пояснення поганої гри донецької команди у другому таймі. Цитуємо Пушича. На цю гру повпливав матч Кубка України, який ми зіграли на тижні проти Полісся. Було місце втомі, ми були завантажені у плані фізичної підготовки. Я не хвилювався і знав, що другий тайм буде більш складним. Будемо чесними, Динамо грало у Кубку проти команди першої ліги. Вони випустили резервний склад, відпочивали. Ви могли помітити, що ми втомилися у другому таймі, почали грати у низький блок, що не притаманно для нас. Суперник заслужив свої забиті голи, вони мали нагоду у другому таймі. Будемо казати, як є. Перший тайм був за нами, другий за киянами, сказав Марино Пушич. Також коуч гірників зазначив, що його команда все ще залишається у боротьбі за срібні нагороди, попри велике відставання від Олександрії.
Ми будемо боротися до кінця. Як я вже казав, усе закінчиться лише тоді, коли це справді завершується. Попереду багато матчів. Фінал Кубка для нас – це найважливіша гра, якщо бути чесними. Але ми спробуємо завоювати срібло. Ми точно будемо грати заради цього, адже друге місце за підсумком сезону дає можливість зіграти у кваліфікації Ліги Європи. Ми все ще залишаємося у боротьбі за другу позицію. Але це буде нелегко, оскільки Шахтар має певне відставання. Але ми спробуємо його відіграти. Якщо порівнювати боротьбу за срібло та фінал Кубка України, то кубок для нас важливіший, сказав тренер гірників Марино Пушич. А от наставник «Динамо» Олександр Шовковський навпаки був більш позитивний після матчу. Цитуємо тренера динамівців. По-перше, вітаю усіх уболівальників українського футболу з класичним дербі. Ми дивилися матч Реал Барселона, думаю, що вболівальники отримали задоволення від тієї гри і так само отримали задоволення від гри Шахтар Динамо. Я думаю, що вболівальникам подобається такий накал, але дійсно були два різних тайми. Перший тайм ми провалили, але в перерві в роздягальні відбулася розмова. Ми трішечки змінили, зробили певні зауваження. Я гравцям сказав, що мене не цікавить, який буде кінцевий рахунок. Мене цікавить, щоб на поле вийшло 11 чоловіків, які хочуть показати, що перший тайм – це випадковість, що вони з своїм бажанням, своїми діями, з тими прибудовами, які ми зробили, нагнітали і робили все можливе для того, щоб змінити рахунок матчу. Я подякував гравцям після гри за ставлення в другому таймі і зробив акцент на тому, що ми маємо діяти так з самого початку, як почали другий тайм. Ми задоволені нічиєю, заявив тренер «Динамо Київ» Олександр Шовковський. Відзначимо, що ветеран «Динамо» Андрій Ярмоленко також залишився задоволений підсумком цього поєдинку. Цитуємо Ярмолу. Другий тайм ми провели на дуже хорошому рівні. Так, були помилки, був брак, але найголовніше, що ми активізувалися, грали у сміливий футбол та змусили Шахтар 45 хвилин захищатися. Якщо чесно, з хлопцями трошки в перерві поспілкувалися. Ми не можемо грати так, як в першому таймі. Треба було трошки додати емоцій та вигравати в боротьбу. В другому таймі ми виправилися, заявив Ярмола. Відзначимо, що попри камбек «Динамо» матчу проти Шахтаря, кияни все рівно не змогли перемогти команду Пушича. Київський клуб не виграє у Шахтаря вже 8 матчів поспіль, 4 поразки та 4 нічиї. Востаннє «Динамо» перемагало гірників ще 17 квітня 2021 року з рахунком 1-0. Єдиним голом тоді відзначився чилієць Карлос Депена. Цей поєдинок – це квінтесенція усього того, що відбувається цього сезону в УПЛ. «Динамо» в першому таймі показало усі свої слабкості та чого варто очікувати від киян у Єврокубках. Шахтар же вкотре провалив другий тайм та показав нам, чому в цьому сезоні гірники не борються за золото. При всій повазі до «Динамо», але з таким захистом робити в Лізі чемпіонів немає чого. Якщо кризовий Шахтар легко накидав киянам в першому таймі, то що буде під час матчу проти більш сильних суперників? Влітку «Динамо» треба суттєво підсилювати центр оборони, адже дует Михавко-Попов – це повний жах. Хоча Біловар та Дячук, які на заміні, нічим не кращі.
Окрім того, Динамо не вистачає конкуренції на флангах атаки. Пенсіонер Ярмоленко ледь-ледь дограв усі 90 хвилин. Він не може грати так кожного матчу. А Волошин відверто не тягне топ-рівень. Його максимум – це забивати першоліговій Буковині в Кубку України. Тому цей матч вкотре показав проблеми «Динамо», які ми бачили восені в Лізі Європи. І якщо їх не виправити, то вийти до групи Ліги Чемпіонів цього літа «Динамо» буде дуже важко. Що стосується «Шахтаря», то цей поєдинок знову показав невміння Пушича реагувати на гру. Шахтар вже, мабуть, раз таки 10-й за сезон втрачає перевагу у один або два забиті м'ячі. Більш того, після цього матчу Шахтар фактично втратив шанси на срібло, адже навряд чи Олександрія відпустить шестиочковий відрив від гірників за 4 тури до кінця. Тобто Пушич зробив те, чого не вдавалося жодному тренеру в 21 столітті в Шахтарі, а саме опустив клуб на третє місце в чемпіонаті. Якщо після такої ганьби тренера гірників не звільнять, то тоді не зрозуміло, навіщо взагалі потрібні всі ці суперпрофесіонали-менеджери в Шахтарі, якщо вони не бачать очевидного. З Пушичем прогресу в Шахтарі ніколи не буде. Друзі, якщо погоджуєтесь з думкою, що Пушич – це найслабший тренер Шахтаря за останні часи, то його треба негайно звільнити, то поставте лайк цьому відео. А тим часом легенда «Динамо» Віктор Леоненко заявив, що чемпіонство «Динамо» Київ є незаслуженим. Цитуємо екс-гравця «Динамо». Рівень УПЛ зараз це першість міста. Я краще буде у себе у дворі підмітати, ніж матчі нашого чемпіонату дивитися. Якщо говорити про «Динамо», то якщо вони чемпіони, то повинні більше творити на футбольному полі. Тут потрібно ще поставити запитання, а чи заслужено «Динамо» стане чемпіоном? Подивіться, скільки вони провели матчів у Києві, а скільки вдома грали інші команди. Це як за Реброву у 2015 році було. Якби вони стільки не грали вдома, то не виграли б УПЛ, сказав легендарний футболіст «Динамо» Віктор Леоненко. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з Леоном? Напишіть вашу думку в коментарях до цього відео. Неочікуваний скандал в матчі між Шахтарем та «Динамо Київ». Гравці молодіжних команд «Динамо» та Шахтаря побилися прямо на полі. «Динамо Ю-19» перемогло однолітків Шахтаря у матчі 26-го туру юнацького чемпіонату з рахунком 1-0. Цей матч запам'ятався не тільки футбольними подіями, але й хвилюючими пристрастями, що розгорілося на полі. У компенсований час гри, а також одразу після фінального свистка, сталися відразу дві бійки, в яких брали участь як основні гравці, так і футболісти на лаві запасних. Це призвело до 5 вилучень. Шахтар втратив Баглая та Аройо, а «Динамо» Герича, Коробова та молодшого Суркіса. Що стосується самого поєдинку, то єдиний гол у матчі забив динамівець Редушко на 46-й хвилині. Завдяки цьому успіху кияни записали до свого активу 3 важливі очки, що дозволило команді Ігоря Костюка збільшити відрив від Шахтаря до 4 балів за 4 тури до фінішу чемпіонату України Ю-19. На цьому все. Друзі, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!